Мир вам, брати і сестри. Бог дарував ще один день. І хто був уважний, коли жінка читала вірш, про кого вона читала? Що сьогодні за день? От сидите в інтернеті, да? Всі новини знаєте. Сьогодні вже багато сказано. Війна, проблеми. І всі сидять в інтернеті. Що сьогодні за день? Неділя. Амінь. Супер. дванадцять балів. День молитви, Всесвітній день молитви за сиріт. Бачите, як ми живемо, християни? Класно, супер. Ми навіть не знаємо. Оте, що на передовій робиться, ми знаємо. Те, що ще в нас по хлівах, ми знаємо. Те, що потрібно, для мене сьогодні було сказано за духовну їжу, да? То ми не знаємо. А от фізичне, матеріальне ми знаємо. А те, що потрібно для нас особисто, для мене особисто, не знаємо. Знаєте, раз в рік і не знати, листать, перелистувати, перекидати і не звертати уваги. Вибачте, це безвідповідальність християнська. Але я так маю сказати. Знаєте, брат Володя молився, і він згадував дітей, внуків, і ми молимося за своїх дітей. Дуже крепко молимося. Дуже. І за внуків молимося тим більше, бо вони менші. І це добре, і це правильно. Ми маємо за свій дім молитися. Так написано, моліться за Єрусалим, а Єрусалим завжди починається з власного дому. Но ми не молимося за сиріт. А на що вони нам? Ну для чого нам? шістдесят сьомий псалом каже, каже так. шістдесят сьомий псалом, шостим віршом. «Сиротам батько і вдовам суддя, то Бог у святому мешканні своїм». Хочу звернути увагу, що Бог є батько сиріт.
Колись я розмовляв з одним чоловіком після проповіді в Здолбунівській церкві Назаруків до мене підійшов через пару днів один старець і сказав: ви неправильно робите в корінь. Бо сироти, діти-сироти – це діти держави. І держава має піклуватися про них. Для чого ви набрали? Хоч його син сам взяв сімох дітей. Уявіть, своїх трьох власних мав і взяв семеро. Я йому сказав тоді, в нас була довга розмова, я не хочу зараз говорити, але ж він же сьогодні в вічності. Я йому тоді сказав, давайте розірвемо Євангелію і виберемо те, що мені підходить, і ми будемо проповідувати, спасати один одного, а це все, що нам не подобається, ми відкинемо. Правильно буде чи ні? Я йому сказав, я не знаю, хто перший із нас піде в вічність, але Господь в кінечному результаті покаже, де правильно я робив, а де неправильно. І так само і ви получите відповідь, таку, як треба. Ви мене не можете зрозуміти. Ми маємо відділитися від світу. Він так сказав мені. У нас була розмова там далі. Час. Дивіться, що робив Христос. Євангелія Матвія, дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірш. Тоді привели йому діток, що поклав на них руки і за них помолився. Учні ж їм докоряли. Ісус же сказав: пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. І він руки на них поклав та й пішов звідтіля. Прості слова, що робив Христос. Дуже прекрасно Володя говорив, брат, що треба молитися, і ми молимося. Але я вам скажу, що внуків Бога нема. Ми всі діти. І всі колись, хто не знав Бога, блуждали в світі і були приходьками. Ми всі були сиротами, я перший в цьому числі. Але я дякую братам і сестрам, які їздили до мене додому, і вверхів їздили Казімірович, Ніна Крук, Алла Крищук, Саша Войцеховський. Всім вони їздили, приїжджали і вели групу. Там я чув слово «я» і був в всякому вигляді, але Бог звільнив і дав, дав розуміти, що таке дитина Божа і що дитина є диявола.
Сьогодні говориться в Слові Божому, що дітей отаких, бачите, вони кричать, вони ходять, вони мішають для нас, проповідників, да? Бо збивають думку. І ми кажемо, щоб тихо було. Так само Казимирович колись каже, так, мами, тати, успокойте своїх дітей. Тоді те саме було. Дітей поприходили, а учні кажуть, тихо повиносите, не несіть, все тихо, бо ми хочемо почути Слово Боже. Ми хочемо чути, що каже до нас Христос. Бо ми на те зібрались. А уявіть, це маленький зал, а десятитисячні натовпи, які стояли без мікрофонів, без колонок, і все. Він проповідував, а тут бігають діти, кричать, і все, і заважають. Це наші діти бігають. Це наша сім'я, церква, це наша сім'я, наші діти. І вони заважають, треба винести, треба забрати. Ні. Хай бігають, хай ходять. Христос заради того і прийшов, і Він сказав, не бороніть дітям приходити до мене. Він за них помолився і поклав руки на них. Він їх благословив, щоб вони з церкви і від науки Божої не відходили. Тепер я вам скажу за сиріт, дітей. Я вчора хотів знати статистику, я не знайшов, скільки сиріт сьогодні в Україні. Але я хочу сказати, там, де вони знаходяться сьогодні, вони почують там Слово Боже, вони почують там Євангеліє. Хто туди йде? Забули. А якщо навіть і піти раз в півроку, занести подарочка, то це не те, повірте. Це не те. Ви загляньте, зайдіть туди і подивіться в очі. Подивіться дітям в очі. Що ви прочитаєте в них? Коли ти йдеш біля будинку дитини, а вони всі в шибках. І вона, кожна дитина ця думає, хлопчик чи дівчинка, ось, навірно, це вже по мене. Так як Оля читала вірша. Ось мій тато йде, ось моя мама йде. Ви не відчували цього, я вам гарантую, бо ви там не були. А коли мене розтягували за поле кругом діти, чоловік двадцять-двадцять п'ять, і Богдан мене душив за шию і кричав, це мій тато, відійдіть всі. А вони кричали, як овечки, стадо овечок, візьміть мене, візьміть мене. І я, дядько сорок років, стояв і плакав, заливався сльозами і казав, Господи, я не можу цього зробити. По-перше, мені їх всіх не дадуть. А по-друге, я не можу забрати всіх. А церква, я вам скажу, може забрати і може зробити це.
Таки не хочеться, знаєте, порушувати свого миру. Нам добре в своїх домівках. Хороші м'які ліжка, їсти є, як сьогодні вже було сказано, пити є що, бомби не падають, слава тобі, Господи. Нам добре жити. А ті діти хай сатана забирає в світ, хай ставить на дороги кружни і хай в тюрму йдуть. Я колись говорив вже, може, пам'ятаєте, один брат, він сьогодні пастор церкви, правда, виїхав в Канаду, не знаю як, яким чином. Але він казав, коли він вийшов з будинку дитини, не з будинку дитини, а з інтернату, він каже, я побачив перед собою дві дороги. Бог мені зразу відкрив дві дороги. Одна в тюрму, одна в церкву. І я, каже, славлю Бога, щоб Бог мені показав ці дороги, дві дороги, і я, каже, пішов в церкву. Я пішов в церкву. Сьогодні куди йдуть діти? Сироти. Хто цікавився, цікавився таким питанням? Де сьогодні сироти? Ніхто. Бо не хочете. Вот в чому діло. Я не докоряю, я в любові, але я буджу серця ваші для того, щоб ви розуміли, що Господь, Він робить, і Він батько сиротам, і Він не забуває за вдов і за приходьків, Він робить все абсолютно, Він ці категорії людей не відкидає. Але Він батько для нас, батько для сиріт, то хто ті сироти тоді для нас з вами? Брати і сестри. Получається так. Іначе не може бути. Брати і сестри. Але ми щось забуваємо за них. Вони нам не потрібні. Хай собі сидять там. Одне хороше місце я буду скорочувати, бо ця проповідь на годину. Але я хочу скорочувати і хочу сказати, щоб ви звернули увагу на такого мужа, як Йов. Написано, двадцять дев'ятий розділ дванадцятим віршом написано: «Бо я рятував бідаря, що про поміч кричав, і сироту та безпомічного». Що робив Іов? Йов на українській. Він рятував, він звертав увагу на таких людей. Він не був бідний чоловік, він мав все до певного часу. Повірте, і ми так будемо мати все до, до певного часу. Ми сьогодні, дивіться, як лягаємо спати, молимося, да? Молимося? Всі молитесь. І не знаєш, чи рано встанеш. Чи мине твою хату, чи не мине. Можна сьогодні мати все, і рано можна не встати. Можна тільки буде прийти і подивитися на груду каміння і велику яму.
І це буде в лучшому случаї, якщо ви там не ночували. Не було у вас. Чи мене. Я не знаю, як ви, я вранці встаю, я молюсь, і молюся за дітей-сиріт, і молюся, кожен день молюсь за дітей-сиріт. І не один раз. А знаєте чому? Бо в мене такі діти є. Вони не сироти, я вам скажу вже. Тому що я їм батько, і є Батько Небесний, Ісус Христос, який любить їх і який дав мені їх в сім'ю. І Іов, він піклувався не тільки про своє домашнє, а й давав дітям. Йов тридцять один, сімнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Чи я сам поїдав свій шматок і не їв е, <clears throat> сирота, тож від днів, днів молодечих моїх виростав він у мене як в батька. Сам не їв шматок хліба. Він ділився і він давав нужденному, а особливо для сироти. І якщо це була сирота, то він кормив і вигодовував його не так, як ми сьогодні кормимо худобу, а він вложував, вложував і вложував в нього знання, вміння. І ця дитина ставала дорослою людиною, маючи науку від батька і добру науку. Ми своїх діток навчаємо, як вперти в самий класний учбовий заклад. Якщо не входить, значить, що зробити? Проплатить любими способами, но щоб він мав освіту. А він як дерево, як дуб, учиться, не учиться, їздить, буває на парах, не буває, батько не знає з матер'ю. Тільки потім давай гроші, давай гроші і завозь. У мене такий один клієнт є. Вчився він. Скільки? Три роки чи скільки? І не закінчив. Розумієте? Я дякую, Сергій, що треба все життя вчитися. Але батьки на щось розраховують і платять гроші, час свій вбивають і тратять. А діти цього не розуміють. А як дитині сироті об'яснити? Знаєте, є одна думка прийшла, знаєте, ми завжди, як християни, хочемо виправити вже такого дядька, отакого, біля е, Велмарта, тільки став, підбігає отакий о. Висоти худий, рукави закачані, тут якесь ранення, тут якесь ранення. Я зразу не, не поняв. А він, поможіть мені, дядьку. Кажу, в чому? Дайте пару гривень. Ти ж, кажу, такий здоровий. Подивіться, он до руки і цього. І в мене зразу думка, фронтовик. Розумієте?
А потім каже, я Бешту знаю, я в нього був на рабцентрі. Я кажу, почекай. Ну. Я отсидів. Він, оказується, наркоман. Вени сколоти, що вже нема, тільки шкура позавертувана. І все. І каже, я поки там, я й проповідував, я все робив. О, а вийшов звідти, мене знов понесло. Да, я йому дав пару гривень, але кажу, тобі потрібен Христос. І вертайся, звідки ти прийшов, туди, до Бешти, йди. Бо я того Бешту знаю, того брата, який займається в рабцентрі. Вертайся туди і звідти виходь до Ісуса Христа і роби роботу Його. Або один ще теж з жінкою йде, він сидить, такий дядько двадцять чотири чи двадцять сім років йому було, він казав, Юра, в кафе мене заведи, покорми. Кажу, ходи. Сіли. В Білому домі там столовка є в углі. Мені брат Борис Крищук порадив там, то я не раз заїжджав. Але ж він сів, каже, шкарпеток нема. Мене Санок, каже, вигнав, брат п'ятидесятник. Каже, я в нього був, але вигнав, мені зараз холодно спати в парку, бо шкарпеток нема. А я кажу, почекай, ну. А за що він тебе вигнав? За те, що я курив. О, то в тебе, кажу, на сигарети є, а на шкарпетки нема. Як так може бути? То навчися купити шкарпетки, а потім будеш думати за папіроси, чи потрібні вони, чи ні. Що собі брав, те йому. Але вийшли, і кажу, йди в церкву, кайся. А він маму звинувачує, бо мама його колись маленьким покинула. А Оля каже до нього, ти вже батьком маєш бути, ти ще маму згадуєш? Руки, ноги є, йди працюй. Понімаєте, такі ситуації в житті. Але я сьогодні говорю про маленьких дітей, про маленьких дітей, які можна вложити, забрати звідти з території диявола, привести в церкву і вложити Слово Боже. Вложити в Боже Слово, щоб вони росли отут, а не там. Світ научить. Світ научить так, що потім під заборами лежать мокренькі, м'яко кажу. І як собаки обльовані. Вибачте за слово. Але так воно є. А ми тоді вже приходимо, християни, і починаємо їм влівати. Господь тебе любить, тобі треба покаяння, давай рабцентри, давай цього все, бо треба спасати. А чого ж ми не дивимося сьогодні на дітей? Щоб спасти, витягнути звідти, взяти в сім'ю, вложити. Да, легко не буде, скажу сто відсотків. Легко не буде. Христос сказав, що легко буде для християнина. Ми привикли до легкого і до доброго, до теплого, до смачного і до достатку. Діліться з ним.
Діліться. Візьміть, подивіться вдома по своїх кімнатах, походіть, скільки місця пустує просто. Просто пустує. А Бог спитає за кожне ліжко, за кожне місце за столом, спитає нас, християн. Розумієте, до чого я веду і до чого я кажу? Написано в Якова в четвертому розділі сімнадцятим віршом, хто знає, як робити добро і не чинить його, той має гріх. А ми кажемо, що ми безгрішні. Як так? Як сьогодні нам дивитися цим дітям в очі? Бо ми не дивимося, ми не йдемо туди і не заглядаємо. Хай Бог благословить нас. Я буду завершувати, але пам'ятайте, що Бог батько сиріт і вдовам суддя. Раз він батько сиротам, він має працювати, да? Хай Бог рішає, хай Бог робить те чи інше. Це Божа справа. Через кого він має робити? Скажіть, будь ласка. Через кого має робити? Через нас, християн. Колись підходить до мене один чоловік і каже: Альоша, я, каже, не можу, бо мені вже сімдесят дев'ять років. Що я можу зробити для сироти? Мені, каже, по-перше, й не дадуть. А я кажу, є багато служінь в цьому напрямку. Є багато служінь в цьому напрямку. Бог вам відкриє. Але, знаєте, не хочеться порушувати свій мир. Хочеться жити собі в своє удовольствие і бути благословенним Богом. Господи, посилай мені все, давай мені все, а я буду жити для себе. Не має бути так. Немає. Абсолютно. Хай Бог нас всім благословить, а йому слава навіки. Амінь.